Вітаю вас в практиці. Зараз ми попрацюємо із щільним фізичним тілом та з тонким енергетичним тілом. З'єднаємо їх. Наше тіло підтримує нас щодня, воно містить нас в собі щодня, воно заповільнює нас, заземляє та тримає у зв'язку з матерією. Воно наш місточок у цей світ. Ми можемо видозмінювати його, критикувати, жаліти або пишатися ним. Ми можемо забуватися і вважати себе ним, або відлітати від нього і не помічати, як воно втомлюється, як воно себе почуває. Коли тіло з'єднане із свідомістю, ми цілісні. Налаштовуємося на своє фізичне тіло. Зараз відчуємо його кордони, його межі, як ці межі взаємодіють із повітрям, і з тим, що оточує наше тіло. Відчуємо, як тече енергія по тілу зараз. Переведемо фокус уваги у ступні, у литки, в коліна. Як тече енергія там? Підіймемося вище у стегна, в сідниці, копчик і захопимо живіт. І ще раз усе разом. Ступні, литки, коліна, стегна, сідниці, копчик, живіт. Що із цього напружене, а що розслаблене. І підіймемося вище в ребра, в діафрагму, область серця, також ззаду, де спина, поясниця і вище в ребра, аж до плечей.
Охопимо увагою усю верхню частину тулуба, плечі, зайдемо в руки, долоні, у кожен пальчик, а потім у шию, в горло, нижню щелепу. Розслабимо її і верхню щелепу, вуха. І ще раз задня частина шиї, щоки, язик, очі, м'язи, які оточують, тримають очі, лоб та надбрівні дуги, вуха, уся площина скальпу, вся площина, де росте волосся. І тепер згори, як сканером, від волосся спустимося вниз. Ви зараз в межах тіла, ви зараз в кордонах тіла. Повідчувайте його, яке воно в цей момент, м'яке, розслаблене або наелектризоване, тяжке чи легке. Опишіть цей стан для себе, запам'ятайте його. Запам'ятайте тілом саме, а не мозком. І запишіть його собі на тіло. Розподілимо увагу по всьому фізичному тілі. Звернемо увагу на межі тіла і постараємося вийти за них на один сантиметр. З усіх сторін, з усіх боків, навіть там, де спина, там, де копчик, там, де пальці на ногах. Виходимо, розширюємося на один сантиметр. І заходимо назад в межі тіла. Ось так швидко. Тепер спробуємо ще раз. Виходимо за межі тіла вже на більше на п'ять сантиметрів і потримаємо цей стан.
Ваше тонке тіло збільшилося з усіх сторін в радіусі. І тепер ми заходимо назад в межі тіла. Відчули ці кордони. І останній раз виходимо на п'ять-десять сантиметрів за межі тіла. На двадцять, п'ятдесят, метр. Хто може заповнити собою всю кімнату, заповняйте, можливо, повністю весь будинок чи весь район. Розширюйтеся та тримайте цей стан. У цей момент і ваше фізичне тіло також стає легким, здоровим, енергійним, молодим. Воно оновлюється зараз на тонкому рівні. Ще трошечки потримаємо. І збираємося назад у межі фізичного тіла. Збираємося, підтягуємо, підтягуємо з усіх куточків енергію в тіло фізичне, розподіляємо її рівномірно, щоб не було ніяких скупчень ніде. Знову розподіляємо шия, щоки, язик, очі, скрізь є ця енергія, в кінчиках пальців, на ногах та руках. Скрізь і копчик, сідниці ми згадали, в п'ятках, розподілилися рівномірно. Пороскануємо своє тіло, та, де є якісь згусточки, ущільнення, теж ми все це розділили, розподілили, розклали, з'єдналися, з'єднали своє велике, легке, тонке тіло із фізичним. І тепер перевіримо, що ви зараз відчуваєте своїм фізичним тілом, яке воно стало. І ці відчуття також запишемо собі на своє тіло. Запам'ятаємо їх тілом, не розумом, не мозком.
Зараз ми з'єднали тіло, свідомість, ми набули більшої цілісності, ми перебуваємо в моменті. Так досягається стан потоковості. Дякую вам за практику від вашого тіла, <laughs> від вашої свідомості, від вас з'єднаних. Тіло раде бути з вами в такому щільному контакті.